То на сьогоднішній день у нас е, є е, повний комплект, е, як не е, ну, один із міст, не- мабуть, пе- один е, єдине е, місто на Україні, яке має повний комплект містобудівної документації, починаючи від підкоригованого генплана, закінчується проектом детального планування центральної частини міста. Е, Коли ми отримали е, заявку на отримання е, на е, видання е, умови обмежень, у нас не було ніяких підстав, щоб е, що-то в чому-то відмовити. Згідно містобудівної документації, там ніяких заперечень не було. Я можу вам показати фрагмент цієї ділянки. Це йде е, генеральний план, фрагмент, а слідуючий фрагмент це йде зонування. Оцей кружок, оце є місце, показано, де цей повинен бути будинок. Зонування йде, е, показує без вкраплень забудови, а по генеральному плану е, тут є забудова. От ви можете так, якщо е, от існуюча забудова, от, пл- е, прямокутники будинків, от той прямокутник і от і- існуючий. І оце є цей розрив, де планується, е, де видавали ми умови обмеження на розміщення е, будинку. Тобто ніщо не заперечувало в тому, щоб надати, надати ці умови обмеження.